Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І в ньому є наше спасіння, в ньому є наше зцілення, і в ньому є прощення гріхів. І хочу прочитати Євангелія від Марка, шоста глава, один випадок, який трапився з учнями Ісуса Христа. І негайно Він змусив своїх учнів сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік до Вифсаїди, а він тим часом відпустив людей. І відпустивши їх, він пішов на гору помолитись. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на суходолі. Побачивши, що втомилися від веслування, бо вітер дув супроти них, близько четвертої сторожі ночі, він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши, що він йде по морю, подумали, що то привид, і закричали, бо всі його побачили і занепокоїлися. І тут же він заговорив до них і сказав їм: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Він увійшов до них у човен, і вітер ушух. А в собі вони все ще були сповнені жаху, тому що не зрозуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'янілим. І перепливши, вони прибули до Генесарецької землі й причалили. І цікава така історія про те, що Ісус Христос, Він йшов по морю. І це каже, це каже про те, що Ісус Христос, Він і справді є Бог, який робить такі речі, які неможливо робити. І його учні тоді написано, що вони жахнулися, що вони сповнені жаху були, тому що вони такого ніколи не бачили. Але вони бачили, що Ісус Христос, Він робив такі речі, Він зцілював хворих, яких неможливо було зцілити, Він воскрешав мертвих, і Він ходив, ходив по воді. Звичайній, звичайній людині неможливо ходити по воді. Це речі надприродні, це неможливо робити, враховуючи фізичні закони. І наш Бог, Він той, хто створив сам ці всі закони, закони тяжіння, любі закони, які Він сам їх створив. Тому Він є Бог, який понад ці закони. Він сам має владу впливати на ці закони, міняти їх, діяти на них. Тому Він робив чудеса, коли проказу очищував, коли до нього прийшли прокажені і сказали: Ісус, якщо хочеш, можеш нас очистити. І Ісус Христос очистив. Вся шкіра, вона відновилася. І це було чудо. Ісус Христос, Він впливав надприроднім образом на багато речей. І Він це зараз може робити. Він також може зараз робити чудеса. Так, Він не каже нам, щоб ми ходили по воді, як він ходив, але він каже нам, щоб ми використовували ту владу, яку він мав. Він показав нам приклад. Коли в свої роки, коли він служив на землі, він не просто сам робив якісь речі надприродньо, але він набрав учнів і він їх навчав. Він їм е, давав приклад, як використовувати владу, як використовувати владу над бісами, владу над хворобами, як протидіяти поганим обставинам. Тому що ходіння по воді, це часто проповідники, вони порівнюють з тим, що бувають навкруги погані обставини, а потрібно йти над цими поганими обставинами. Потрібно заспокоїтися і наказати, щоб ці обставини щезли. Він один раз сказав, що якщо будете мати віру Божу, то ви скажете з вірою горі, щоб вона впала в море, і ця гора, вона впаде в море. Тобто він каже, наказуйте обставинам поганим, щоб вони щезали. Він, він навчав учнів, він показував, як йому коряться біси, як йому коряться хвороби. І він потім набрав дванадцять учнів і сказав їм: ідіть, проповідуйте Євангеліє, і зцілюйте хворих, і виганяйте бісів. І учні, вони бачили, як це Ісус робить, як Він зцілює прокажених, як Він воскрешає мертвих, що Він проповідує небесного Батька, віру в Бога Отця, який добрий, який люблячий, який пробачає гріхи. І його учні також, вони пішли і почали практикувати. І вони також бачили зцілення, вони також бачили, що люди ем, отримують звільнення від впливу бісів. Е, вони також бачили примноження хлібів, е, вони бачили е, оці такі надприродні явища в своєму житті. І один раз, е, коли Петро йшов і зцілював і проповідував, то люди навіть вірили в те, що навіть тінь Петра вона зціляє. І вони виносили багато хворих і клали, коли вони знали, куди буде йти Петро, вони клали хворих, і навіть тінь Петра вона зціляла. І це надприродні речі. Це неможливо це якось, якось зрозуміти. Це надприродньо, так само, як Ісус ходив по воді, так само це було надприродньо, коли тінь, тінь Петра вона зціляла. Тому що наш Бог, він є е, великий Бог, і його сила, і його влада, е, він володіє всіма законами, і він може впливати на всі закони е, в цьому житті. Тому віримо, що наш Бог, він може надприроднім чином вирішити будь-які важкі ситуації в нашому житті. Він може надприроднім чином звільнити нас від нечистих духів. От якщо людина має якусь залежність, чи наркотичну, чи алкогольну, чи ще якусь, надприроднім чином Ісус Христос може нас звільнити, зробити нас вільним. Надприроднім чином Бог може вирішити питання, якщо у нас є якісь фінансові проблеми, може змінити, що ми зможемо покрити наші борги, або Він може змінити наше мислення, Він може дати нам розуму, як, щоб якось працювати, займатися бізнесом і бути успішним. А потрібно лише просити, як діти, приходити до нього і просити в нього допомогу. І Він дає, Він відповідає на наші молитви. Ісус Христос, Він живий. Він, він відповідає на наші молитви, Він нам допомагає. І якщо ви, якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Бог вас почув, Він пробачив вам всі ваші гріхи і дає оправдання, і це подарунок. І якщо у вас є потреба в зціленні, тому що Бог вас любить, Бог любить кожну людину, Бог любить мене, Бог любить кожну людину, і Він хоче зцілити, Він не хоче, щоб людина страждала, щоб людина боліла. Нема волі Божої на хворобу. Воля Божа є на наше зцілення, на те, щоб ми жили без смутку, на те, щоб ми не хворіли, на те, щоб ми були вільні від всяких гріхів. Тому що Він створив нас для радості, тому що Він створив нас для процвітання, для любові, тому що Він сам нас любить. І Його любов, Він настільки сильно нас любить, що Його любов, вона перемагає все погане в нашому житті. Іноді потрібен час, тому що, от, наприклад, якщо людина повна і в неї велика вага, і вона хоче схуднути, то іноді так, це може надприродньо статися, що я таке чула, що люди іноді вони втрачають вагу е, надприроднім чином, от там п'ять кілограм вони, вони можуть втратити, але е, якщо до цього як до роботи ставитися, то це, на це потрібно час, щоб людина схудла, вона, вона там якісь фізичні вправи робить, вона якусь там дієту дотримується. Потрібно час, щоб схуднути. Так само іноді потрібно час для того, щоб зцілилось наш емоційний стан, наше, наприклад, наше становище фінансове, якщо борги, то потрібно час, щоб закрити ці борги і потім щось міняти в нашому житті. Потрібно головне знати, що Бог нас любить і Він бажає нам добра, і Він хоче нам допомогти, і Він є наш вихід. І я вірю, що Бог, Він чує кожну молитву, і я вірю, що Його любов ніколи не перестає. І я завжди вірила в те, що що б не траплялось, що б не було, Бог мене любить, і все погане скінчиться, і буде добро, і все буде добре. І Він міняє наше мислення, Він допомагає нам вірити Йому. Він, наче, знаєте, наче топа наше серце. Коли наше серце, воно як лід, коли ми не бачимо вихід з наших, з наших ситуацій, або коли ми не можемо довіряти, довіряти комусь, довіряти йому, довіряти своїм близьким людям. Іноді, іноді обставини нас роблять такими з холодним серцем. І його любов, вона розтоплює нас зсередини, і на це потрібен час. І знаєте, кожна молитва, яка отримала відповідь, вона робить наше серце м'якше, і вона, наша віра, вона зростає, віра в його любов, віра в то, в те, що я йому потрібна, що він мене любить, що ви йому потрібні, що він вас любить, що він добрий тато, що він відповідає на кожну молитву. І будемо вірити. І я вірю, що Бог наш, Він є Бог чудес, Він є надприродній Бог. І Він може, Його любов для нас, вона робить чудеса. І я часто згадую, і одного разу, коли дуже були такі погані обставини, і я згадала цю історію, яку я знаю, що була з єврейським народом, коли Бог вивів єврейський народ з Єгипта, коли фараон відпустив, і вони вже вийшли, але спереді було море. І казали, що нема дороги, що робити, нема виходу, що робити, спереді море, а ззаду фараон з військом йдуть, щоб їх повернути назад в рабство. І це наче наша дорога з Богом, з Богом, коли ми хочемо кинути якесь рабство, або коли ми хочемо змінити обставини, коли вони погані, ми хочемо змінити на краще, то іноді нам здається, що нема дороги. Але Мойсей помолився до Бога, і Бог сказав, що е, накажи цьому морю, щоб хв-, щоб море розійшлося. І, е, по словам Мойсея, е, море розійшлося, і з'явилась дорога серед моря, надприродньо. І євреї, вони пішли серед моря. І, е, одного разу в моєму житті також були такі обставини, і, не, м, і я не знала, що мені робити. Е, і було так важко, і я наче бачила оце море спереді себе, що, е, я не знаю, як мені вийти. Я знала, що мені потрібно вийти, е, з цих обставин, е, мені потрібно кудись йти, але я не бачила дороги. І я просто в простоті своїй, як дочка, попросила в Бога, так йому і сказала: Боже, я не знаю, що робити, Боже, нема допомоги ні від кого, але ти мені допоможи, і ти дай мені цю дорогу, нехай вона з'явиться, нехай прийде вихід, нехай я побачу цю дорогу серед моря. Е, і знаєте, е, на другий день я вже знала, що мені робити, і в мене вже з'явився вихід, і я знайшла кошти, які мені потрібні були, щоб піти цією дорогою. Е, Бог, Бог, е, справді, Він мені допоміг, Він побачив мої сльози, і Він допо-, допоміг мені, і я з-, змогла, е, вийти з тих таких, е, поганих обставин, які в мене були. І в мене з'явилася ця дорога і вихід. І, е, він тепер, коли я дивлюся іноді назад, і, і коли я бачу, як Бог вів мене по життю, е, я бачу його руку, я бачу його допомогу, я бачу, що кожна моя молитва, вона отримувала, отримувала відповідь, е, і що він завжди поруч, е, і він відповідає. І якщо у вас є потреба, е, в зціленні, або, е, е, якщо у вас є така потреба в благословенні, е, то покладіть руку, е, на себе, і я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса Христа, е, Дух зціляючий, зійди на цю людину, яка потребує зцілення. В ім'я Ісуса я наказую, е, геть пішов всякий дух, який визиває депресивний стан, який визиває пригнічення, геть пішов в ім'я Ісуса Христа. Е, Я наказую, геть пішов всякий нечистий дух, дух немочі, який визиває будь-яку хворобу, геть пішов з цієї людини, залиш її в ім'я Ісуса. І я кажу, хмари розійдіться. І я кажу, е, мудрість Божа нехай прийде на вас, благословення Боже нехай зійде на вас, нехай з'явиться дорога серед поганих обставин в ім'я Ісуса, нехай прийде день, нехай піде всяка темрява в ім'я Ісуса. Я благословляю вас, нехай ангели Божі допомагають вам в ділах ваших рук, і нехай все, е, вирішиться в вашому житті. Нехай скінчиться всякий вплив всякого зла в ім'я Ісуса.
Я благословляю ваше тіло, я наказую, нехай зникне всяка біль з ніг, всяка біль головна, нехай зникне всяка біль внутрішніх органів в ім'я Ісуса, нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі, зцілить кожна клітинка в ім'я Ісуса, нехай відновляться всі фізичні процеси, всі нервова система нехай відновиться в ім'я Ісуса, нехай виростають ноги в ім'я Ісуса. Якщо коротша нога, вирости, якщо якесь пошкодження є в руках, нехай відновляться руки в ім'я Ісуса. Я наказую, геть пішли всякі пухлини, нехай щезне рак в ім'я Ісуса, хвороба печінки зникне, геть пішла в ім'я Ісуса, повне зцілення серця в ім'я Ісуса, повне відновлення трав, травлення в ім'я Ісуса. Нехай відновиться шкіра, нехай буде чиста шкіра в ім'я Ісуса, відновись кожна клітинка шкіри, повне зцілення в ім'я Ісуса. І я благословляю вас, нехай мудрість Божа, нехай розум Божий буде з вами. Віримо в те, що Бог нас любить, Його любов нас береже, і Його любов ніколи не скінчиться. Ми потрібні Йому. Коли я раніше думала, що я нікому не потрібна, ніхто мене не любить, я тепер точно знаю, і знаєте, що ви також, ви потрібні Богові. Він вас створив, Він вас народив, Він ваш батько, ви йому потрібні, і Він вас любить. І Його любов, вона безумовна, і вона ніколи не скінчиться. Він любить вас такими, якими ви є, Він приймає вас такими, якими ви є, і Його любов, вона змінює нас, вона змінює наше серце, наші емоції. Приймаймо Його любов, бо Бог нас любить. Амінь.